Ваша дитина не хоче снідати, якщо у вашого малюка немає апетиту вранці, потрібно шукати причину. Спершу розбираємось з вечерею. Якщо вечеря досить пізня, потрібно її перенести на більш ранній час. Якщо немає встановленого режиму дня, регулюємо сон та його активність. Ранкова зарядка обов'язкова для вашого малюка. Шукаємо гіпоацидність, дефіцит шлункової секреції. Найпростіший і найефективніший спосіб діагностики – копрограма. Травленню заважають легкі вуглеводи, солодощі та часті перекуси. До речі, відмова від м'яса – це часта ознака гіпоацидності. Шукаємо порушення роботи жовчого міхура та гіпотиреоз. Зниження функції щитовидної залози тісно пов'язане із секрецією жовчі та роботою всього шлункового кишкового тракту. Дефіцит заліза та анемія – одна з основних причин зниженого апетиту та харчової вибірковості у дітей. Заповнюємо дефіцит та покращуємо харчування в цілому.